Так, так а що? І що? І що? Да, король мечів. Недаром мечів, тобто це чоловік із минулого, чоловік, який холодний, який дуже на вас злий, який рішення приймає головою, а не своїми почуттями. Так, чоловік із минулого, шість чаш. Так і що він хоче? Він тут довгий час від вас оборонявся, причому сам собою, подивіться, де ця карта. Тобто там людина стоїть і обороняється, хоча нікого немає. Тобто людина чудна, я про чоловіка, точно дитина, захищається. Ну захищайся далі, хто тебе взагалі тривожить, чувачок. Так, але аркан сила, ви підкорили цього лева, розумієте, що він там оборонявся від когось, щось це не те. Так, тому що у вас взаємне кохання. Обороняйся, не обороняйся, і верховна жриця.